Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А поговоримо сьогодні про привороти. Ви ж, мабуть, зустрічали в мережі такі об'явки специфічні: «Приворожу, допоможу». І, здавалось би, що тут такого? Швидко, якісно, ефективно. Варто тільки звернутися, правда? Сьогоднішня оповідка називається «Сіндія». Автор Микола Бурмек-Дюрі. Думаю, що цей чоловік точно знає, про що говорить. Отже, оповідка про приворот і те, що буває після. Йой, жахається семирічна Марка і обхоплює свій живіт. Марто, що з тобою? Питає 20-річний Світлик, муж її. Дитина віня улізає, відповідає Ромка. Як? Непокоїться Ром. Що на пальцях тобі показати? Дорікає породілля. Цигани, кличте сюди тракториста, кричить Ром. Най Марту везе в роддом. Пізно вже в роддом іти, зауважує циганка. Біля них збігаються всі. Хлопці, хватайте Марту, несіть у хлів, озивається 47-річна Ширинка. Світлик зі своїм братом взяли на руки Марту і віднесли у свинячий хлів. 60-річний свинопас знайшов їм старе простирадло. Ширинка з ромськими жінками прийняла пологи. Так, 10 листопада 1990 року народилася Сіндія. Закарпатські роми колись робили в колгоспі в Пензенській області. Вони виготовляли вальки. У бригаді було 100 душ, 20 з них діти. Звідти й прибули до Західної України і осіли тут. Жили біля озера в так званих шалашах, халабуди, котрі збудовані з того, що траплялося під руку, під Чернівцями. Сіндія в 6 років лишилася круглою сиротою, її нянько й мати померли в автокатастрофі на перевалах, коли їхали зі Львова до Закарпаття. Їхали вони в своєму перваку з товаром. Машина була заповнена одягом. Поверталися з Хмельницького базару.
Маленьку дівчинку забрала до себе її бабуся Ада, мати Марти. Так Сіндія стала моєю сусідкою. Я від неї старший на 3 роки, однак це нам не заважало гратися в дитинстві. Вони з бабкою жили в двокімнатній хижі з вальок, біля дверей добудовані невеличкі сіни. Ада мала пенсію по старості і отримувала якісь копійки на внучку від соціального захисту. «Сіндіє, ти мені любишся», зізнаюся я. «Справді», ніяковіє 16-річна Сіндія. «Може, нам почати зустрічатися», пропоную я. «Чуєш, ти хлопець розумний, високий, файний, то я тя маю за брата», відповіда молода Ромка. «Ти ще зустрінеш свою дівку». Ми з нею танцювали вальс у нічному клубі. На ній були світлі джинси, блузка і коротенька кожанка з поясом. Взута була в рожево-білі кеди. А на мені був синій спортивний костюм і білі кросівки. У 16 років Сіндія була дівка вищої проби краси. Очі сині-сині, наче небо, а волосся чорне й кучеряве. За ростом 1 метр 60 сантиметрів, на додачу ще й робоча. Не могла всидіти на місці, удома завжди в роботі. Килими вибиває або двір мете, одяг миє. В юності я належав до хлопців, котрі не відступали, коли дівки їм відмовляли. Я був наполегливим. Через тиждень у клубі я запросив Сіндію на танець. «Коля, це танець чи обійми?» – допитливо уточнює Сіндія. «Вибач», – відповідаю я. І справді я її обійняв, наче вона моя дівка. Я трохи послабив обійми. На ній була коротка джинсова міні-сукня, рожеві блузка, червоний з чорними смугами светр на замок, котрий не застебнула. На мені джинси, майка і спортивна курточка. «Коля, а може доста?» – питає Сіндія під час танцю. «Так, коли хочеш», – відповідаю я. Я опустив погляд донизу і сховався в кутку. Позираю на Сіндію. Вона підходить до 8-річного Амура і запрошує його на танець. На ньому темні джинси, біла майка, коротка кожанка. Вони танцюють. Вона його обіймає, щось шепоче на вухо, ще трошки і сама почне цілувати. Він був не красень, але дівки на нього вішались, бо його ненько Тіберій на нашій вулиці газда. Тіберій побудував двоповерхову хижу шлакоблоку з двома балконами, дах перекрив новітнім черепом. У дворі стояв чорний мерседес. Раз по раз Амур брав ключі від машини і возив по селу дівок.
А у сусідньому таборі жила 70-літня Берта. Вона вміла гадати на картах, робила всякі привороти. Вона на сьому заробляла гроші. Сіндія звернулась до неї. «Тітонько, допоможіть мені приворожити Амура», – каже Сіндія. «Дитинко, а скільки тобі років?» – уточнює лагідно Берта. 16. «О, дитинко, нащо тобі ото в 16 років приворожувати хлопця?» – дивується стара циганка, питає. «Тітонько, я люблю Амура, він на ня не позирає, а бігає за другими дівками», – зізнається молода ромка. «Но маю тя попередити, що ворожіння держить тільки 7 років, а після цього він тебе розлюбить, лишить», – попереджає стара. «Тітонько, він ня не лишить, бо я буду добра мужона», – впевнено наголошує Сіндія. «Ну, діло твоє. Маєш його фото?» «Маю. Ми на Пасху з ним фоткались біля церкви. Принести вам?» «Мені не неси. Кожного ранку бери його фото та виходь на двір, підходь до трави і лицем донизу проводи по траві, кажи, як ся роса на тя падає, так бо ти на мене падав. Так роби тричі і 9 днів. На 10-й день він прибіжить до тебе і буде казати, що тебе любить», – говорить ворожка. «Тітонько, спасибі вам». І Сіндія так і зробила. Амур на 10-й день прибіг до Сіндії і зізнався їй, що кохає. За тиждень зіграли весілля. Після гуляння молодята жили в Тіберія Юції, мали свою окрему кімнату на другому поверсі. Амур носив Сіндію на руках. Не давав нічого робити, все за неї робив сам. Вона жила, наче в подушці. Амур встає рано. Вбирає себе в спортивку, майку, стоїть біля постелі і позирає на дружину. Сіндія лежить на постелі в піжамі. Вона якраз прокинулась. Дивиться на чоловіка закоханими очима. «Сіндія, ти мені бридка», – каже Амур. «Амур, що ти кажеш?» – дивується Сіндія. «Як я лягав з тобою в постіль?» – дивується молодий ром. «Перестань дурниці говорити», – заспокоює Сіндія мужа. «Забирайся звідси!» «Ти хворий, Амур!» «Ану, забирайся з мого дому!» – суворо й упевнено повторює Амур. І Сіндія забрала 4 малих дітей і вернулась до бабусі. Більше вона заміж не виходила.
Залишилася мати-одиначка. Амур женився вдруге. Друга дружина народила йому двох дівок і одного хлопця. Амур працює своїм батьком. Вони мають у городі кількосот точок та продають одяг і туфлі. От такі от бувають привороти. Тож, перш ніж покликати, забажати, краще 10 раз подумати. Вдячна вам, що слухаєте.